Нещодавно завершився двохсотлітній відлік від дня народження Шевченка. Шевченківська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю є тим осередком культури та духовності, де українські традиції, Шевченкове слово знаходять втілення у витворах мистецтва вихованців, наповнюючи життя глибоким змістом.
Ви маєте змогу подивитися роботи із Кобзарика, які ми створювали власноруч з дітками. Дітям було надзвичайно цікаво працювати з цими ілюстраціями, адже вони вперше ілюстрували Кобзарик іменно Шевченка, маленький Кобзарик Шевченка. Цікаво було тим, що вони кожен обирали свою техніку, кожен перепускали це через свою душу і свій погляд, робили ескізи. Це була важка робота. Ви знаєте, за дві неділі зробити таку важкенну роботу. Ідеш на роботу і кожен раз думаєш, ага, з тим треба те попрацювати, щоб він додатково попрацював, з тим треба те попрацювати, тобто там в тоні попрацювати, там графічно, а там з образом трошки допрацювати. Тобто це кожна дитина перепускала через своє серце, не тільки там через мою думку, а іменно через своє власне бачення. І потім уже, звісно, як створені були ескізи готові, начерки, замальовочки, ті всі пошуки, пошуки, то це вже робота пішла швидше, коли вже готовий ескіз і начерки. Але що хочеться сказати, що відзначити, що е, зараз ми е, ілюструємо іншу книжечку, то вони кажуть, що Шевченка ілюструвати їм було цікавіше, тому що там глибша думка, глибший образ можна було прочувствувати. Тому діти відчули саме значність Шевченка.
Наша школа особлива. Чим вона особлива? Ми знаходимося на Шевченківській землі. Тут ходив босими ногами наш великий поет, наш великий кобзар. І наші діти розуміють це. У них це відображається в їхньому житті, в їхніх малюнках, в їхній творчості, вивчення їхньої поезії, навчанні, всьому-всьому. І це додає їм особливого такого виховання, особливого напрямку в майбутньому в житті, надихає їх, дає їм сили, терпіння, мужності. І ця земля надає натхнення їм для їхніх робіт. В їхні, в усіх їхніх роботах прочитується українська тематика. Це так навіть іде навіть якось у них із підсвідомості. В будь-якій техніці, в якій вони не працювали, чи це малюнок, чи це вишивка, чи це розпис по тканині, чи це е, аплікація з тканини. Скрізь у них читається якась така нотка українського, національного, нашого патріотичного. І нас це дуже радує, що наші діти особливі стають такими, не такими, наприклад, як ми, як старе якесь покоління. У них більше оцього якогось українського, якогось такого болю за Україну. І це все відображається в їхніх роботах. Нас це дуже радує.
Аби долучитися до урочистостей, до навчального закладу завітали почесні гості, голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, директор департаменту освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації Валерій Данилевський, ректор обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Чепурна. Під час екскурсії мистецьким корпусом навчального закладу гості ознайомилися з експонатами музею історії школи, відвідали Шевченкову світлицю та кабінети образотворчого мистецтва, де також представлені неперевершені за своїм мистецьким задумом та креативністю витвори вихованців школи-інтернату. З метою вшанування пам'яті великого Тараса та підбиття підсумків двохсотлітнього ювілею учні представили яскраву концертну програму, протягом якої майстерне виконання хореографічних, вокальних та музичних композицій приємно дивувало та захоплювало присутніх.
Зі словами вітання на адресу учнів і педагогів навчального закладу звернувся голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, який особливо відзначив любов вихованців школи-інтернату до традицій та культури українського народу, адже окрім використання українських мотивів у своїй творчості, учні також вивчають історію свого народу. Принагідно очільник області висловив пропозицію щодо проведення конкурсу на кращу народознавчу кімнату в навчальних закладах області. Також Юрій Олегович наголосив на необхідності популяризації України у світі.
Саме на такому поколінні буде триматися Україна. Українці мистецтва, які сьогодні є якраз носіями української культури, української мови, літератури, наших традицій, можуть тільки зміцнити нашу державу і популяризувати нашу державу у світі. І ми повинні максимально саме зараз сприяти цьому, створювати всі необхідні умови, підтримувати, мотивувати молодь, дітей для того, щоб в Україні цей рух, який насправді от є тут на Черкащині, він повинен е, сьогодні так само відбуватися і на сході України, тому що там не відчувається е, ще справжньої України. І ми розпочали цей рух, ми розпочали із Слов'янська, Лисичанська. Якраз діти, ті, які побували тут із Слов'янська, це відроджують, відродились, да? Таким чином відроджується нація.
А ми пересилаємо наші програми на схід, і обов'язково вони побачать наш дух, високий дух, і переймуть, я думаю.
Безумовно. Ми те, що розпочали, зараз будуть діти якраз з Лисичанська, по-справжньому сприймають діти. Ви, мабуть, бачили, як діти І сльозами на очах, розмовляючи щирою українською мовою, дякуючи саме тут цим людям, цим дітям, які їм подарували справжню Україну, вони принесуть цю зернинку, закладуть величезний фундамент. Нам це важливо, щоб ми зараз, от те, що ми почали саме тут із Шевченкова, із цими книжками шевченкознавства, які мають бути в кожній школі. І ми закладаємо, зараз розпочинається, в кожній школі мають вивчати Шевченка, в кожній школі мають знати, про що мріяв Шевченко, про що він е, е, залишив нам у е, заповідях, е, про, про що він е, хотів донести саме е, кожному українцю. Е, і от саме це необхідно е, зараз, е, як величезний цей потенціал, який є на Черкащині, ми повинні зараз тільки примножити.
В ці часи ми по-особливому відкриваємо для нас нового Шевченка, так?
Безумовно. Зараз Шевченка ми відкриваємо, він завжди сучасний Шевченка. Ми повинні для себе зрозуміти одне, що на сьогоднішній день, не знаючи своєї історії і традицій, ми не будемо мати майбутнього. От в цьому величезне принципове значення Шевченка і вивчення у школах.
Бо тут витає дух великого Тараса. Зібрались ми нові знання здобуть в цій школі, що Черкащини окраса. Продовжуєм традиції України, злітає пісня у безхмарну вись, змальовуєм прекрасну Україну, як це робив малий Тарас колись.
Україна моя рідна мати, рідна земле безмежжя краси, я не можу тебе не кохати, рідні гори, степи і ліси. Я не можу тебе не кохати, рідні гори, степи і ліси, твою мову і пісню милу, теплий подих весняних вітрів, і Тарасове слово щире в моїм серці народжують спів.
Я кохаю тебе, сизокрила, і злітаю у небо, мов птах. Моє серце любов окрилила, слові кожному ти на устах. Моє серце любов окрилила, слові кожному ти на устах.